Вітаю! Сьогодні 25 жовтня, а це означає, що незабаром розпочнеться всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Студенти та викладачі Луганського національного університету імені Тараса Шевченка мали б зібратися в одній аудиторії, щоб написати разом диктант. Але о 10:30 була оголошена тривога, а о 10:50 відбувся відбій. Тож давайте дізнаємося, як це вплинуло на написання диктанту. Встигнемо чи не встигнемо? А ми все ж таки встигли, тож давайте поцікавимось настроєм перед диктантом. Добрий день. <laughs> Розкажіть, будь ласка, чи переживаєте ви перед диктантом?
Ні. Ні.
Взагалі?
Взагалі.
От взагалі, ви готові?
Ну а що? Це як традиція.
Я вірю, що це підіймає національну свідомість людей і може бути частиною цього дійства.
Очікую на високий результат, на помилку, яку ми розрахунку. І давай завершальне запитання. Скажи.
Радіодиктант національної єдності традиційно присвячують Дню української писемності та мови. Його відзначають 27 жовтня. Автор тексту цьогорічного диктанту – відома письменниця Оксана Забужко. Особливість її стилю – довгі речення, тому виникало побоювання, чи не буде текст надзвичайно складним.
Я думаю, що трошки складний, да, текст Оксани Забужко на сьогодні, але я думаю, що всі українські тексти, вони посильні для українців.
Дякую, друзі. Спочатку прослухайте диктант повністю. І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, але діти люблять добре фінально закрив
Тож і я спробую сьогодні написати диктант. Знімати репортаж і одночасно писати диктант виявилось дуже складно, тому я обрала зйомку репортажу.
Отримка соромно відсутнього вирішальних матчів. Прошу записати. Їх упізнавали з півслова.
Тепер я просто спостерігач. Виявилось, що не тільки мені не вдалося написати диктант. Альона Терещенко, заступниця директора Інституту мистецтв, відповідала за організацію всеукраїнської акції в полтавській локації Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ну, от в мене три пробіли, як мінімум.
Але майже всі в аудиторії написали диктант, тобто отримали шанс перевірити свою грамотність.
Ну, деякі моменти були складні, так.
Я сумніваюся навіть в деяких знаках розділових.
Ну, це було дуже цікаво, тому що дуже така от відчувається історична тема.
Новий автор для себе відкритий, цікавий історично.
Я вперше сьогодні писала диктант. От, кожного року не складалося, тому я сьогодні отримала, ну, таке духовне задоволення.
Ось і завершився всеукраїнський радіодиктант національної єдності. І все ж таки студентам і викладачам вдалося його написати, незважаючи на повітряну тривогу. Тож чекаємо результатів.